Він намагався рахувати всі рази, коли він був в дивних вимірах. В цьому місці не можна чути твій голос. Тобі не обов'язково себе представляти. Я знаю, хто ти. Ти є Санс, і ти живеш у часовій стрілці справжнього пацифіста. Чувак, має бути прикольно, якщо всі монстри і люди живуть разом на поверхні. Твій брат, твої друзі, навіть ти. Всі такі щасливі, чи не так? Та немає потреби битися, правда? І немає потреби використовувати твої сили, правда? В будь-якому разі тебе ніхто не скривдить. Ти розумієш, що я намагаюсь сказати? Ой, не переживай. Твоя часова стрілка не зміниться, якщо ти... Ну... Давай просто скажем, що ніхто нічого не замітить, якщо ти пропадеш. Тому що я є ти.
Гей, стоп, завжди, я просто жартую з тобою. Я просто, я просто хочу бути щасливим перед тим, як я помру. У мене лишився тільки один день. Я просто нікого іншого не маю. Будь ласка, дозволь мені провести час з тими, кого ми любимо. Дай мені провести час в твоїй часовій стрілці. Я нікого не скривджу і... Гей, куди потопав? Я ще не закінчив. Завжди будь напоготові. Тобі слід слухати Андайн, коли вона тобі дає поради. Я ж хотів просто пару хвилин, а твій егоїзм дав мені багато років, щоб жити. Це ж було набагато простіше, ніж бути хорошим до тебе, правда? З цією частиною твоєї душі я буду мати нове світле життя в твоєму всесвіті. Ну давай, Санс, не дивись на мене так. Я тобі просто даю довгу перерву, яка буде тривати вічно. Ти ніколи не знайдеш щастя в чужому всесвіті, К. Ти знову йди лісом, або я завжди буду знищувати цю часову стрілку назавжди. Ніякого лайна з пацифістом. Перестань грати дурня, К. Просто віддай йому душу назад, і ми підемо додому, добре? Пішов лісом негайно! А, ти на повному серйозі? Ну, ти напросився. Санс, будь позаду мене. Я постараюсь швиденько. Схоже, що це моя черга. Перестань так робити! Ай, я тебе попереджав, але визнай, це ж весело. Мені все рівно, чи я тебе вб'ю, Інк. Тепер все рівно. Ти справді гадав, що твоя щіточка зупинить мене? <laughs> Всі ви такі слабкі. Якби я був на твоєму місці, я б так не казав. Є щось, що зветься творчість і стратегія. Що? Ні! Санс, зараз!
Слухай, приятелю, я не знаю, що тут відбувається, але тут тобі не місце. Перестань. Зараз. Будь ласка, віддай мені мою душу. Я впевнений, цей художник зможе допомогти тобі. Ка, я обіцяю, що все буде нормально. І давай просто підемо додому. Я знайду кращий шлях. Я просто не хочу помирати. Я хочу. Мені потрібно. Нам потрібен наш власний всесвіт. Ні, завжди. Це погано. Е... Всіх персонажів цій серії озвучував Юра. Дякуємо за увагу і дякуємо за перегляд.